Понеділок, 28 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Чергова масована атака на Хмельниччину. Вночі та вранці росіяни атакували Старокостянтинів. Саме туди, за повідомленням повітряних сил, летіло найбільше ворожих дронів та ракет, в тому числі й кинджалів. Наші захисники збили 26 шахедів і одну крилату ракету. Люди не постраждали. Пошкоджено вікна та двері адмінбудівлі одного з підприємств, повідомляють в Хмельницькій ОВА. Загалом в небі над Україною наша ППО знищила 311 цілей. Зафіксовано влучання 15 БПЛА та двох ракет, а також падіння уламків. Пам'ять усіх закатованих або загиблих в полоні, захисників і захисниць, а також мирних громадян вшановують сьогодні в Україні. Таку щорічну дату встановила Верховна Рада. Саме в ніч з 28 на 29 липня 2022 року Росія здійснила масове вбивство військовополонених в Оленівській колонії на Донеччині. За непідтвердженими даними, Україна втратила більше 50 героїв, більше 100 отримали поранення. Серед тих, хто загинув в російській неволі, були бійці Азову, оборонці Маріуполя. Саме азовці стали ініціаторами встановлення Дня пам'яті за полоненими та нескореними і продовжують боротися за життя тих, хто залишається у ворожих тюрмах. Хмельничанин готував теракти біля підрозділів ТЦК та Нацгвардії і отримав за це 15 років в'язниці із конфіскацією майна. Про судовий вирок черговому російському агенту повідомили в обласному управлінні СБУ. Місцевого жителя, який вже має судимості за крадіжки та збут наркотиків, вороги завербували через Telegram.
За інструкцією російського спецслужбіста, агент мав виготовити декілька саморобних вибухових пристроїв для вчинення терактів біля адмінбудівлі ТЦК та підрозділу Нацгвардії у Хмельницькому. До цього зрадник виконував ще декілька тестових завдань для ФСБ. Співробітники СБУ затримали зловмисника на гарячому в лютому цього року, коли він проводив дорозвідку поблизу периметра військових об'єктів для закладання вибухівок. Під час обшуку в агента виявили смартфон, з якого він шпигував за українськими оборонцями та контактував з ФСБ. За матеріалами СБУ суд визнав його винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Дві сотні FPV-дронів відправлять з Хмельницького на фронт. Їх бійцям різних підрозділів сьогодні передав міський голова Олександр Симчишин. Придбали дрони за бюджетні гроші. Вартість одного близько 13 тисяч гривень.
Це рій хороших 10-дюймових FPV-дронів з посиленою батареєю, знову ж таки для наших сил оборони. Сьогодні ми передаємо 200 10-дюймових з посиленою батареєю FPV-дронів. Загальна вартість цих 200 штук понад 2,5 мільйони гривень. Дякую нашим платникам податків, дякую вам, товариство. З 2016 року, з першого року нашої першої каденції, ми всіляко підтримуємо наші сили оборони і допомагаємо їм, і будемо це робити, допоки будемо мати сили і можливості. Для нас це пріоритет номер один був, є і буде, власне, назавжди. Зазначу, що це чергова велика партія 10-дюймових FPV-дронів. Паралельно ми активно працюємо над придбанням 8-13-дюймових FPV-дронів на оптоволокні, продовжуємо власну збірку FPV-дронів, купуємо також 7-дюймові FPV-дрони. Ну і активно купуємо БПЛА, літачки, перехоплювачі, матраси, мавіки, аутели, гексакоптери, квадрокоптери. Паралельно працюємо активно по БПЛА і іншого типу, ну а також по засобах РЕБу, РЕРу і напряму фінансуємо підрозділи наших сил оборони, за що вони можуть теж купувати різні засоби і обладнання. Попереду оголошено низка нових тендерів, попереду подібних передач буде знову ж таки чимало. Ми все робимо, аби далі підтримувати наші сили оборони. Дуже сподіваюся, що ці маленькі пташечки максимального нищення нанесуть нашому ворогу і будуть наближати наше українське переможне мирне небо. Тож працюємо далі. Слава Україні!
Вчора по обіді у Хмельницькому горів приватний житловий будинок. Зайнявся дах помешкання на вулиці Трипільська, повідомляють в обласному управлінні ДСНС. На момент прибуття рятувальників вогонь охопив площу 30 квадратних метрів. Менш ніж за 15 хвилин пожежу ліквідували. Загалом на місці події працювали 2 одиниці техніки та 10 рятувальників. Люди, на щастя, не постраждали. Ймовірна причина займання – коротке замикання електромережі. Лікар з Хмельницького Денис Гайдук цьогоріч став лауреатом ордену святого Пантелеймона. З 2020-го він служить в Збройних силах України. У 2022 році надавав медичну допомогу військовим та цивільним у Маріуполі. Пройшов Азовсталь, згодом 4 місяці полону. Нині чоловік продовжує службу вже у Хмельницькому військовому шпиталі. Орден святого Пантелеймона Денис Гайдук здобув у номінації «Опора на лінії життя». Нагородження відбулося у Києві 27 липня, у День медичного працівника.
У поліції Хмельниччини відкрили 21 вакансію для поранених захисників. Вони не пов'язані із оперативною роботою, інформують у відомстві. Ветеранам та ветеранкам, які звільнилися зі служби за станом здоров'я, пропонують 12 посад цивільного персоналу та 9 посад державної служби. Для отримання додаткової інформації необхідно звертатися до управління кадрового забезпечення поліції. Телефони є на офіційному сайті та на сторінках головного управління у соцмережах. Послугу кейс-менеджменту із цифрових інструментів запроваджують у Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. Зокрема, для людей похилого віку та людей з інвалідністю. З допомогою планшета фахівці терцентру вдома у підопічних можуть оформити звернення або заяву, сфотографувати необхідні документи та передати їх до органів соцзахисту. Таким чином люди зможуть отримати соціальні послуги без черг та паперової тяганини. Форум «Безбар'єрний двіж» відбудеться у Хмельницькому 1 серпня. Доєднатися до нього запрошують молодь віком від 14 до 35 років. Говоритимуть про те, чи відповідають вулиці міста потребам людей з інвалідністю та які стереотипи щодо інклюзивності досі поширені у суспільстві. Організовують форум представники Молодіжної ради Хмельницького. Проєкт для дружин військовослужбовців «Віднайдена» реалізували в Хмельницькому. Громадська організація «Жіночий центр Її голос» об'єднала 20 подолянок. Щотижня відбувалися зустрічі з психологом та юристом. А ще для учасниць проєкту влаштували фотосесію. Виставку світлин презентували в мистецькому дворику.
3 місяці тому у моєму житті з'явилось 20 прекрасних жінок, які залишаться в серці назавжди, тому що це неймовірні жінки і їх історії також. Кожна жінка написала, наскільки класно і наскільки вона стала віднайденою по завершенню цього проекту. Проект профінансував Український жіночий фонд за сприяння Європейського Союзу.
Такої турботи я вже не відчувала, <laughs> ну от чесно, дуже давно. І напевне, що якщо вже говорити в цілому, от за цим я й прийшла. Віднайдена, я, напевне, що себе віднайшла.
Я написала спеціально вірші до сьогоднішнього дня для того, щоб виступити. Спілкуюся з чоловіком, він каже: "Боже, в тебе навіть змінився голос. <laughs> Ти якась така ніби радісніша, позитивніша", каже, і мене це теж підтримує, тому що для них важливо, в першу чергу для них, для хлопців, ми важливі через підтримку, але підтримка наша має бути емоційно стабільна. І коли ця рука поруч, тобі трошки легше, <laughs> тобі трошки краще, ти відчуваєш за плечима цю підтримку людей, яким це не байдуже.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!